Я інколи зранку можу пограти, інколи ввечері, коли є трошечки часу, я можу для якогось розігріва перед стрімами трошки покатати боїв. Да? Окрім того, що там під час роботи буває моментик, що можна бій скатнути. Ну, як правило, це в обід. <laughs> Насправді, і то не завжди. От, і коротше, в мене стався такий бій, де я грав в суботу, в Різдво з самого рання, трошечки було часу, і стався бій на Фадіна. Третя медалька на цьому аккаунті, це в мене, ну вже не новий, насправді, це вже основний давнішній аккаунт, який я створив ще до того, як відбувся трансфер. Як він запрацював, і можна було перенести, тому що в мене є другий аккаунт, він досить прокачаний, досить старий, а цей свіженький, йому декілька рочків. І історія в тому, що тут я якраз заново прокачую танки, проходжу, беру майстрів, якісь рекорди роблю. І GSOR в мене без майстра, і я щось його побачив в ангарі, думаю, дай викачаю. Ой, не викачаю, а викатаю, тому що він та викачаний в мене. От, і, коротше, стався дуже-дуже прикольний бій, де ми з СТРВ 103Б прям нормально так витягли перемогу. І я ще під кінець таки дивлюся, в мене там дуже мало снарядів, СТРВ працює, думаю, ну, якщо він дасть мені змогу дати останню пульку, ну я спробую, може влучу, може не влучу, як воно буде. Коротше, я все заспойлерив, але давайте подивимось бій, тому що він досить цікавий. Я приїхав на незвичну позицію на ЛТ. Ну, як правило, ЛТшки там зліва по барханам ганяють, зверху по кущах. А я сюди полюбляю їздити з цього респауну, тому що тут якраз можна дивитися, хто зверху, переграти ЛТ, якщо воно там в кущ зверху поїде, знизу дивитися танки, і ще можна від'їжджати, як я в 430-го, і стріляти, тому що я в нього вже трошки популькав, а він сюди зрозумів, де я стріляю, дав мені блайндуху, не страшно, я все ж таки ЛТ, я маскований, треба бути трошки обережним, то катав туди-сюди. Ну, думаю, ще по ньому постріляю чи не постріляю, бо я бачу десь там жовте, зелене, щось інколи трапляється, але потім я таки дивлюся, <clears throat> ну ні, він вже такий зрозумів, де я тусую, і може сюди, якщо буде далі пулькати, просто блайндити і мене забрати. То треба поїхати, може поробити якусь іншу штуку. 705-й. Оце була така штука, я на нього так сподівався, він нам так хотів би допомогти, мабуть, але він вилетів, напевно, бо він весь бій отак тут буде стояти, потім віддавати ХП, на жаль, але нічого, в мене класна команда вдалася, і ми тут нормально впораємося. І прикол в тому, що Сорчики, він досить, досить маскований, якщо його правильно зібрати, прокачати польову, зробити певні штучки, такі кльові, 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 може бути реальна історія. Я наприкінці відео додам скріншот результатів, і якраз можна подивитися, що там в мене за збірка. Подивитися, в чому історія. І ось, коротше, я приїхав, думаю, слухайте, ну, в принципі, Хсорчик, ну, може стріляти. Я от Мантікора моя улюблена ЛТХ, і в мене середня шкода на ній не дуже далеко від середнього асісту.
GSOR, ну, трошки менше, бо в нього альфа менша, ніж в Мантікорі. І я такий, ну, інколи я, коротше, пострількою на ЛТ, не зовсім, знаєте, як ото ЛТ, там десь ганяю, когось дивлюся. Але зараз, поки я допомагав своїм, побачив, що приїхала ще ТВП, Еміль від башти, там прикриває 268, мені там нема чого робити. Тому що я досить близько, щоб мені стріляти повинен бути. А побачать мене, може дадуть мені якісь шкоди. Ну, коротше, нафіг потрібно. І я бачу, у мене СТБшка там одна проти 30-го, 752, там десь ще гриль вафля прикриває. Думаю, треба їхати допомагати людині, тим паче, що 5-1 було, зараз 5-2. Ну, от вафля там знищила нашого єбра, бо він там дуже необережно катав. І я, коротше, єдиний ЛТ, думаю, треба допомагати, тут бабаха ще грає, щось буду робити. І допомагати СТБшці хочеться, але я розумію, що там гриль і вафля прикриває моїх, там хто з центру зліва намагається щось їхати, ну, прикриває своїх, по моїм, хто з центру чи зліва хоче їхати. То треба що робити? Якось туди видивлятися, якось вигравати. І тут я бачу вже і ТВП-ха, поки я круг давав, ТВП-ха також дала круг. А це ж швидка СТшка. І я такий, блін, зараз вони нам будуть в спину обходити, базу може брати, я не знаю, ну, коротше, щось будуть робити. І хоч я і маскований, можу там покататися. Думаю, поки постою тут, тому що дуже хочу, щоб мої там зліва бати 257 СТРВ ще покидали. Там по грилю, по 268, бо дуже-дуже серйозні в них гармати. Прям такі, що капець і ФВ. Не дивився на мапу і диви, йому просто розстрілюють 752 барабан. Бабах втрачає ще від шкоди, тому що там барабани ще й швидкий. І я такий, а я далі вже не поїду, тому що хто його знає. Може мене побачить і вже диви. 7-7. Ну, типу, було 5-1, ну потім 5-2. Добрий вечір. Різдвяне чудо. І, будь ласочка, було 7-7, ну 8-7, окей, але тут диви, фулова 30-ка. Фуловий 7-5-2, барабан з коробок. ТВП фулова. Вона досить необережно стоїть, тому що думала, що від бабахи відсвітилася, але ж я тут в кущику стою. То думаю, ну хоч якось давайте спробуємо постріляти. Тут ще будуть такі небезпечні моменти, і я бачу, вона така, коротше, в низину і до мене. І я такий, ай, ну що ти будеш робити? А в мене 240 альфа. Думаю, треба стріляти. 223 дав, не пройшло, лампа. Я такий, ну все, тільки вниз і помічаю, що тут є сотий. А він до мене виходить, просто плюху мені кидає, а я не знаю, яка в нього гармата, чесно не дивився. Ну, наче невелика, яка дасть мені на 800. Але я такий, і що робити? Ну, типу, все, я зажатий, пата не вийде, тому що отримає. 705 я ще тоді не знав, що він не грав, що він вилетів, може, я не знаю, що він стоїть, і я йому допоможи, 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 а він не допомагає. Добре, хоч шкоду ми забрали. Коротше, чекаю і бачу, є сотий. Опа, відстрілявся, від'їхав, все, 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 треба тікати якомога швидше, тому що в нас на базу їдуть два фулові танки.
Мені треба, щоб наша артилерія це побачила і потікала. І 7.05 повернувся і почав щось робити. І я дивлюся, ні, стоїть. Думаю, блін, ну може зреагує якось. Може на мене щось там, я йому тицяю, тицяю. Думаю, ну може йому звуки потрібні, я в нього ще пульну, влучив, ну звук був точно. Не реагую, думаю, оце халепа, коротше. І артилерист щось, він стоїть там, намагається кудись пульнути, і замість того, щоб поїхати, де ви десь там, коротше, поверху замість низини. І я розумію, Т-30 мене не побачить. Навряд чи він грає з якоюсь оптикою вентиляцією. Це я такий, що таке можу робити. І я такий думаю, ну добре, давайте просаджувати. А що робити? У мене ще снаряди трошки є. Лампу ловлю і давай понизу їхати. І тут я розумію, що 705 не грає, і насправді тільки залишився я і СТРВ. Ну, типу, все. І я такий, окей, давайте якось вигравати. Тут трошечки Т-30 дивився на мене, думаю, хоч би не бульнув блайнд, але в мене є цей перк на додаткові секунди, злопам'ятний, наскільки я пам'ятаю, на додаткові секунди після того, як когось помітив, там, да, зазвичай там 10 секунд, плюс ще скільки-то секунд, якщо це є перк. І я такий, добрий вечір, гриль, давай по тобі стріляти. Чекай, чекай, ловить лампу, їде, і тільки після того стріляє. Знаєте чому? Тому що гриль не обов'язково грає з рогами, не обов'язково грає з оптикою. Тому що, да, як правило, грилей забирають, не влучив, на те, щоб швидко кидешитись та влучати. І я, коли він порухався, наприклад, якщо він на рогах, щоб вони в нього спали, тільки після того стріляв і лампу не зловив. Але другий раз, на жаль, не влучив. Ух, добре, що хоч і СТРВ там грає. І все, і тут диви. І тут база. І я такий, так, ну туди вже їхати не можна, там 752 закриває, то треба, коротше, ризикувати і їхати центром. Тим паче, бачите, по мінімапі гриль поїхав в сторону. Тобто я спокійно розганяюся, 65 чи 70, скільки там кілометрів, 65, наче їде гсорчик. Ну, от бачите, 66, 67, щось таке подібне. Розкачана в мене машинка, без турбіни, звісно. І я такий, типу, їдемо збивати, благо, що СТРВ молодець, забрав гриля, тицю йому або їдь сюди наверх, або в якесь інше місце, але мені треба допомога. І я бачу, що він поїде зараз на... Коротше, прикривати 705-го, поки я тут трошки пограю. Шукаю, шукаю тут доброго нашого Т-30-го. Стоїть людина, грає, треба збивати. Я вам скажу секрет, зіб'ю. Ну, нормально, влучу, зіб'ю, збиваю і давай швиденько, поки він не звився, тому що я бачив, що він сюди всю сторону вже довертав гармату. Тобто, якщо я стрільну і зловлю лампу, можу отримати від нього плюху, тільки мені головне його зараз позбивати, щоб СТРВ приїхав здалеку і спокійно по ньому напулькав, тому що там на гору стаєш, СТРВ ще їде і спокійно йому даєш. Ось, бачу, що 705 десь заникався, то тепер я можу спокійно тут виходити до кущі і стріляти в Т-30. Причому прикол в тому, зараз дивіться, і В землю полетіло. Халепа. Полетіло в землю. Але добренько, продовжуємо. 103 зараз почне працювати. Я бачу ще артилерію, думаю, а, друже, привіт. Треба йому давати, давати, тому що я вже бачу, асіст пішов по Т-30. Треба розбирати артилерію, бо він може кидати по моїй СТРВ. Це дуже-дуже погано. І тут я щось не довівся правильно, коротше, трошки, знаєте, ну все ж таки є трошки нервів, тому що переживаю за 103-го, думаю, ну хоч би тебе не забрали, друже, бо дуже ти потрібен. І тут такий клас. Красиво, красиво, красиво. СТРВ зараз буде підбиратися, я лампу не зловив, треба подивитися, куди поїде артилерист. І тут 705-2 бачу, і знову, знову, знову таки доводжусь, вже нормально, і воно в землю полетіло. То ти халепа, 6 снарядів, до речі, залишилось. І тут дивіться, яка історія. Вони поїхали вниз туди, до СТРВ. Мабуть, зрозуміли, звідкіля СТРВ накидала. І в чому прикол? Можна заїхати їм в спину дуже обережно, якщо отут зараз не ловлю лампу, тобто вони точно поїхали, все. Отут класно є такі нахили, і можна спокійненько, так от пум-пум-пум, прокатитися, ніхто тебе не помітить. І я, коротше, такий, о, добрий вечір, 705-2 їде, думаю, треба допомогти СТРВшці, тому що в борти в нього неприємні, але що робити, треба, коротше, я от, бачите, десь там біля башти трошки левіше, щоб якщо полетить не в ту сторону, щоб полетіло в башту. Але потім я такий думаю, блін, хоч би тобі баки підпалити, він ще порухався і кудись там його гуслі. Думаю, окей, він, мабуть, відстрілявся, бо їде назад. Це означає, що в мене є пів хвилини заїхати спокійно, забрати артилерію. А це дуже-дуже важливо, щоб вона не харила СТРВшку. Бачу, що він не їде, шукає артилерію, думаю, де ж ти заховався? Хоч би не за ним, за його спиною, а ось він де. Ось він де, і я такий, бамц, навіть лампу не ловлю. Я не знаю, до речі, може в нього командир був вибитий після того, як я в нього потрапив, пам'ятаєте, коли він сюди їхав. І я, коротше, такий розумію, що в мене 3 хвилини, 1,5 хвилини брати базу, я їду на базу. 752, якщо на турбіні, це не дуже повільна машина насправді, і я 752, коли грав на турбінки, були там стріми трошечки. Ось, тому що йому хочеться більше рухливості, за рахунок чого можна там якось рухати бронею, відбивати снаряди, коротше, йому це корисно. То я швиденько їду на базу і тицяв, звісно, на мапі, щоб СТРВ побачив. Сподіваюся, що він або буде 257 зустрічати, або поїде мені допомагати. І я, коротше, їду, бачу, у мене 3 снаряди. Думаю, ну норм ще, якщо 752 приїде, ну я хоч може по ньому постріляю, щось пороблю, хоча там така броня, що проти моїх підколів 252, наскільки пам'ятаю. Наскільки пам'ятаю, 252. От, не дуже, особливо, якщо там в лоба якогось стріляти. Ну, коротше, ну я бачу, що СТРВшка молодець, їде сюди. Думаю, або буде ставати зі мною брати базу, або буду прикривати. Насправді, класно йому стало на прикриття.
позицію, тому що 752 незряча машина, досить йому там, да, зручно, що береш турбіну, береш вентиляцію, береш, ну, я порадив би грати або турбіна плюс стаба, стаба і вентиляція, або ж турбіна, стаба і вентиляція, навіть без хпшки. Можна нормально грати без хпшечок. От, і я розумію, що, скоріш за все, він незрячий. Ну, тобто не дуже великий огляд, СТРВшка маскована машина також, може він ще з рогами грає, з масксітю, я не знаю. Але катається, шукає позицію, і хвилинка думає, ну, теоретично 752 може доїхати, дуже сподіваюся, щоб він не тут за спиною був. Ось, а щоб його побачив СТРВ. Ну, коротше, стою тут, думаю, в кущі, не в кущі, і думаю, бач, їде. Ще 1200 хп. Думаю, треба допомагати СТРВ, треба допомагати, гуслити, щоб він не доїхав. Треба хоча б дати йому гуслю. Пішов відлік вже останньої хвилини. Я йому бам! Не влучив у броню. Два снаряди. Думаю, ага, СТРВшка його бачить, він вже сюди довернув, тому що, бач, я стріляю по кущах. Бам! Броню не пробито. І я такий, один снаряд, один снаряд, 15 секунд. Ну, я точно візьму базу, ну, точно візьму базу, але я, бач, цей забираю, і я такий бам! І в мене Фадін. І ми такі, типу, базу я не взяв остаточно, але 0 снарядів. Останні 3 фрага в мене, 4 в СТРВ. До речі, СТРВ накидав щось там 6 з копійками, 6800 чи 6600 тисяч. Тобто награла людина дуже-дуже кльово, класний бій, сподіваюся, що в неї був майстер. У мене не було, тому що не дуже багато, мені б ще б, може, там 2-3 фраги, може, і був вбив, але 1230 чистого досвіду точно отримав. Коротше, був такий прикольний бій. Тож, якщо сподобалось, вподобайки можна поставити, підписатися на канал і залітати на стрімі на Ютубі і на Твічі. Посилання на Твіч під відео або в шапці профілю на Ютуб. Тож, до побачення і... А що, з Різдвом! Мирного неба всім!